Ми – люди бізнесу, підприємці і промисловці. Ми ті, хто з праху створює їжу, одежу і дах над головою. А ще ми створюємо зброю, щоб все це захистити. Ми також громадяни своєї країни. Ми її любимо, розвиваємо економічно і захищаємо фізично в рядах українських збройних сил. Ми готові працювати на благо українського народу і держави і надалі. Але ми ж не створювали свій бізнес, щоб платити непомірні податки, якими потім розпоряджаються корупціонери та хабарники при владі. Ми намагаємося самостійно вирішувати свої фінансові проблеми і самостійно, не сподіваючись на допомогу держави, примножувати добробут власних сімей. Підприємець-початківець на етапі старту зазвичай не має грошей, але добре знає, у кого вони є. Тому ми створюємо товари та послуги з метою чесного обміну з власниками грошей. Держава в особі Державної фіскальної служби оподатковує нашу господарську діяльність, наші доходи, а також доходи наших працівників ще до отримання нами реального прибутку. Держава змушує нас до участі в адмініструванні цих податків під загрозою кримінальної відповідальності. А чи не забагато держава на себе взяла? Погодьтесь, що так, забагато. А тому ми не хочемо платити податки на прибуток юридичних та доходи фізичних осіб. Якщо уряд не вміє збирати цей податок і визнає, що не в стані боротися з офшорами, то має це щиро визнати і відмовитися від цього. Ми також проти оподатковування нерухомості, що знаходиться у власності юридичних та фізичних осіб. Будуючи чи купуючи нерухомість, громадянин сплачує всі мислимі і немислимі податки, і ця покупка зазвичай служить базою для забезпечення собі безбідної старості без залучення до цього держави. Також ми не хочемо здійснювати замість держави роботу щодо адміністрування податків. Сучасні цифрові технології вже дозволяють передати цю функцію цифровим фіскальним системам, усуваючи з процесу печально відомий людський фактор. Це наші вимоги до нової суспільної домовленості. В обмін на ці поступки ми, зі свого боку, допоможемо урядові перейти на більш прогресивну систему оподаткування через цифрову фіскальну розрахункову систему, оподатковувати споживання та користувачів суспільних благ. Тобто ми готові перейти на сто відсотків безготівкових розрахунків, цифрових грошах, в єдиній цифровій платіжній системі для забезпечення максимальної прозорості та спрощення механізму ведення господарської діяльності в державі. Відтак, об'єднуючись в рух радикальних реформаторів, розпочинаємо реальну роботу в напрямку побудови нової ефективної соціально-економічної моделі в Україні – діджиталізму як нового суспільного ладу. Якщо вам це цікаво, то долучайтесь до руху, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте серед підприємців і промисловців і в середовищі креативного класу та активної частини українського суспільства. Дякуємо за увагу і разом до перемоги!